Так, заїжджаємо ми в Буковель і дивимося по обстановці. Що тут у нас сьогодні? Парковка працює, людей куча, все стандартно. В водоклабі люди бачать. Є, качку з водоклаба десь забрали.
Лапай, ма.
Куди діли качку?
Да.
Куди діли качку, непонятно.
Не
Їдемо. Підйомники оглядові працюють. Кстати, на цю сторону ми на підйомник ще не піднімались, правда?
Там вроде петухи.
Нам якось Ми кожен раз, коли ми тут є, то на цю сторону щось підйомник не працює, правда?
Вроде не
Я не бачила. Ну, зимою тільки. Що тут у нас є? Люди вон катаються, ходять.
Мене порізати.
Нам де колись піднятися на цьому. Ось ми їдемо, що ми дивимося тут по-новому. Ну, знову поки нічого. Ну, можливо, щось тільки добудували.
Значит, будешь летать.
<laughs> Тут знову завжди тільки теж щось будується, розворачується.
Значит, да, сдавайся или
Ось так. О, дивіться, хтось пригнув, кричить. Ю!
сдавайся или
Погано видно, от блін.
что делать?
Тому їдемо. Всі їдуть в Гуцуленд, а я не їду.
Я все равно не попадать.
Не йду точніше.
Мама!
Не знаю, так. В Гуцуленді все стабільно, людей теж нормально. Але Гуцуленд для тих, хто їздить не часто, то мені здається, це такий must-have для відвідування, правда? Особливо з дітьми, та й без дітей теж. Тут і цікаво, і класно, і така атмосфера, діти завжди сюди хочуть піти, як і в динопарк. Але динопарк ми залишимо на наступний раз. Тому що динопарк щось... Я думала, що ми недавно були, а оказується, що ми рік назад в ньому були, але вже немає як цей. Нема вже стільки часу. Дуже вибиває багато. Перший день, виходить, випадає, тому що, самі розумієте, перший день це поки приїхали, поки поселилися, поки те все, вже все.
Да!
Перший день пройшов. Другий день у нас був дощ, також. Сьогодні ми їздимо, Влада захотіла в Гуцуленд, їдемо. І ще вирішили цей заїхати на Гук. Потім ми, може, десь на другу парковку їдемо, на водоспад. Потім, що це в нас ще було? Вчора ми щось кудись теж їздили, я вже не пам'ятаю, куди ми їздили. Коли ми вчора їздили? Що ми вчора робили? О, згадали. Їздили на полонину перців, тому що батьки там не були. То поїхали на полонину перців, бо батьки там не були, і Влада там не була. Поїхали в Гуцуленд сьогодні. І на водоспад Гук. На водоспад Гук ми щось поки туди-сюди машиною 3 години потратили на цей. І все одно ногами йшли. І вже потім все. Все. От, все, ну, і додому їхати.
Ще один день нас, да, здається, відпочити і все додому їхати. Щось ми думали водоклаб, але там обіцяють дощ. Таке. Подивимося. В общем, подивимося. Так, всі пішли в Гуцул ленд, мене залишили одну, тому я сумувати не буду, піду познімаю вам відео тут, вокруг самого озера Молодості. Подивимося, що там є цікавого, що тут є робити, та й взагалі просто пройдемось, прогуляємось. Познімаємо, подивимося, що тут є цікаво, які тут є шезлонги. Просто посижу. Взагалі я залишила, щоб знімати відео. Кажу, наша я вже була, для чого мені і знімати, по-перше, нема сенсу в Гуцул ленд, а по-друге, навіщо мені йти? Тим більше, що батьки самі можуть з дітьми справитися, на четверо дорослих, троє дітей. То я там лишня, то я собі піду тут вокруг озера прогуляюся. Всі на катамаранах катаються, прикольно. Так, тут у нас така зона якась на пісочку, тут поближче. А зараз подивимося, скільки по цінах заодно. Катамарани. Якщо не займаєте шезлонг, нічого не займаєте, то гуляти безкоштовно. Тому входу ніякого на територію немає. Якщо ви своїми рушниками можете прийти просто сісти з тої сторони, де там щебінь, як це правильно називається, і посидіти. Прикольно, можливо, це з дітьми на катамарані покататися, ну вітер якийсь холодний, так, щоб от прям плавати, то ні, вода просто льод, просто от льод, дійсно. Вона просто не встигає прогріватися, тому що завжди як не холод, то ще щось. Ну, дивіться, який тут вид класний, фоткатись, не перефоткатися. Шезлонги, до речі, стоять ось тільки до ось тої от зони, ось там от.
А тут їх немає. Тут немає, тому що немає, в принципі, людей. А чому немає людей так багато? Тому що який сенс? На вулиці дійсно не поплаваєш, не позагораєш. Більше тоді сенсу вже йти в сам водоклаб, тому що там хоча б басейни теплі, та й можна поплавати. А тут чи сенс є брати шезлонг? Не знаю, можливо, якби температура була нормальна. А так липень місяць, вітер прохолодний. Я от зараз іду, можна було б рубашку і накинути. Це я вже щось так вбулася трішки та й не це. Але дійсно так прохолодний вітер і не дуже сильно комфортно. У купальнику точно було б не клас, і тим більше плавати в холодній воді. Саме найбільше людей бачу там в тому барі, прям який знаходиться біля входу в водоклаб, але я прям туди йти не буду, тому що я вже змерзла, мені тут холодно, йду на другу сторону ще прогулятися, подивитися. Але водоклаб, бачите, працює, але подивіться, можете самі побачити, людей немає, там все пусто. Бачите? Просто на катамаранах люди катаються, а так все пусто, ніхто не ходить, нікого немає, ніхто не плаває. Можливо, там хто всередині, тому що там всередині теплий басейн. Але ось так, щоб на вулиці, то ні. Нікого немає. Все пусто. Бар працює. Все працює, можна посидіти, але я вже каву пила не хочу, коктейлі тим більше.
Каже мені години, що я тренуюся.
Як вам ці будівлі, скажіть, будь ласка? Подивіться, де стояли шезлонги раніше, все-все пусто. Звісно, якщо погода наладиться і все пригріє, сонечко буде супер класна погода, то шезлонги подостають і людей тут буде море. Іду вже в обратну сторону. Подивіться, цей ресторан. Сяєво якось так називається. Здається, якщо не помиляюсь. Кажуть, що хороший. Ми в ньому ще не були, ніяк не можемо до нього дійти. Дуже багато різних ресторанів відкривається, дуже багато хочеться відвідати. Але постійно їздити просто чисто в ресторан ні. А коли ми вже тут приходимо, то ми вже хочемо десь їхати в номер назад, тільки аби доїхати скоріше з дітьми. Але бачите, він тут є, людей багато, на ньому дуже класна там тераса, де можна пофотографуватися. Так, тепер йдемо на цю сторону. Бачите, тут є волейбол, можна пограти, також є бар, також є шезлонги, якось вони всі по цю сторону і по ту сторону ближче до водоклаба, а посередині немає. Ну і бачите, людей немає, все пусто. Хоча от зараз перестав дути вітер і вийшло сонечко, то жаркувато.
Дивіться, який вид гарний. Я пам'ятаю, тут ми були минулого року, то людей було дуже багато, не було взагалі вільних шезлонгів, але була гарна погода. Буковель не перестає будуватися просто ні на хвилинку. Водичка прозора, чистенька. Вона, в принципі, завжди тут була така прозора і чиста. Я пам'ятаю ще ті часи, коли тут шезлонги просто стояли на камінцях, але ось так набагато краще. Цього року таке літо, що навіть не знаю, чи буде їм сенс виносити всі ті шезлонги, які в них раніше тут були, повністю вокруг озера. Бачите, люди беруть з собою покривальця, беруть з собою якусь їжу, сідають біля озера, просто відпочивають і собі насолоджуються природою. До речі, шукала інформацію в різних джерелах, яка в ньому максимальна глибина в цьому озері Молодості. В одних пише 15, в других пише 8, тому точно не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть. До речі, вода не дуже прям холодна. Я думала, що вона холодніша. Бачу, люди навіть з дітьми плавають. Тому для кого як. Така, може, скажімо так, не тепла, явно не як чай, не як море. Але якщо вбутися, то в принципі можна і звикнути. Головне з води не виходити. Ось до цього. Але така не жарко, але і не льод. Мені здається, з тої сторони, що попробувала, було якось холодніше, чи я просто вже пройшлася, мені стало жарко, я трішки вбулася, знаєте, тому мені так здається. Але бачу, навіть з дітьми плавають, тому все нормально. Але сам плюс тут, от, вокруг самого озера Молодості, що тут є така дорожка, де можна і на велосипедах їздити, і бігати, і просто ходити. Одне задоволення. Бачите, яка широка дорога. Класно, люди плавають. Бачите, нормально, комусь нормально, комусь не нормально.
Ще потрібно буде якось ввечері сюди навідатися, тому що тут гарно все дуже світиться. Колесо огляду також підсвічується, впевнена, тут можна дуже гарно провести час. Та й взагалі, хто з маленькими дітками, хто з колясочками, то дуже класно можна погуляти. Та й навіть просто посидіти. Дуже багато лавочок зробили, присісти всюди можливо, а можна просто присісти навіть на камінці. Але подивіться, яка краса. Просто. Люди вон ще спускаються по тій стежечці. Вниз гуляють вокруг озера. Я вже, мабуть, спускатись не буду, але я зараз зарулю сюди файні льоди і куплю собі морозива і піду вже до машини монтувати вам нове відео. А ви поки в коментарях напишіть, як вам це озеро, подобається вам тут гуляти чи ні. А я поки піду вибирати собі морозиво, хочу спробувати деякі нові смаки. Все? Ні, не потрібен. Дякую вам також, до побачення. Але це дуже гарно виглядає, погодьте. Взяла собі ріжок, взяла собі лимони і фісташкові. До речі, тут морозиво дорожче, одне й те саме. І тут, і там файні льоди, тільки в Яремчі воно коштує 60 гривень за одну кульку, а в Буковелі 75. Ось так. Сьогодні паркінг настільки забитий. Як ви бачите, машин мільйон. Вон ходять, розпарковують всіх, бо просто нема де стати, немає зовсім вільних місць. Що, Ілля, їдемо їсти, да? Людей, до речі, на колесо немає черги. І по цінах все як було, так і є. 350 загальний, пільговий 250. Пільговий або дитячий. Але так, як для мене, це на один раз все одно. І воно прикольно, класно, і пофоткатись, і прокататися. Але отак от на один раз, тому що, в принципі, що там два рази ще робити, правильно? Раз покаталися, подивилися, пофоткалися, все. Тому спочатку була на нього велика очередь перші місяці, а потім вже отак от, звичайно, декілька чоловік. Воно все дуже швидко, отак, тому черги взагалі немає. Спокійно можна собі сісти, покататися. Я Іллі кажу, приїхати без малих, взяти велики і тут кататися. А Ілля каже, що ні, не знаю. Але можеш туди прокат взяти, правда ж? Я думаю, вони на прокат брали. Але поки наші гуляли в Гуцуленді, я так гарно пройшлась, то дійсно так от, якщо робити ранкову пробіжку чи гуляти, то одне задоволення вокруг цього озера в молодості. Все класно. Не знаю, як прям тут жити в цьому глейшері, але може й прикольно, може це так кажеться.
Може, тут і дійсно класно, є чим зайнятися, але так. Мені не дуже подобається, що він гори закриває, але як його вже построїли, то що вже робити, правильно? <laughs>
Правильно, бо це не гарно.
Не гарно, не гарно, бо закрила гори. Якби він був би чи нижче, чи якось не закривав гори, якось так от якось вклинився в общий ансамбль, то було би гарно. А так він прямо от закрив всі гори, нічого не видно. Дуже високий. Хоча зовнішньо дуже гарний. Дуже гарний, просто якби він якось чи нижче стояв, да, не на горі, чи як, я навіть не знаю. Але ось тут, по цю сторону, все чудово, все прекрасно. Тут гуляти море задоволення. Подивіться, бачите, все вільно. Нема сезону на водоклабі. Вон пару чоловік щось ходить. Таке. Погода не дозволяє, все вільно. Ми минулого року були всі ж дати. До людей було, да, Ілля? Скільки? Куча було взагалі, ми ще з бунгало брали і нам ще не могли тих два бунгало рядом.
Це сьогодні субота ж.
Так, і це ще сьогодні субота. І не було тих два бунгало рядом, нам шукали, де там є вони, що були близько до нас. І то ми приїжджали ще зранку, а потім було взагалі все забито. Можна подивитися відео рік тому. Але зараз взагалі субота, липень місяць, Ілля, <laughs> середина липня, грубо кажучи, да? Ну да, середина липня. І взагалі нікого немає. Отаке. Цікаво, як там в Одесі. Є сезон зараз в липні чи немає? Хто там в Одесі був, чи є, напишіть. Яка вода? Тепла чи не тепла? Взагалі є сезон? Щось літо якесь незрозуміле. Я не розумію, чи воно пізніше трохи почнеться, чи це вже таке все літо буде. Якось червень місяць взагалі випав, то дощі, то холодно. Липень місяць вроді вже було ось 30, і там пишуть тобі 22, але вітер холодний. Ну так от, щоб загорати чи плавати в басейні на вулиці, то я думаю, ні. Навіть якщо теплий, то просто тоді з нього не виходити. Ну, в общем, не сезон, як ви бачите. Не такий сезон, людей багато, людей дуже багато. Але саме для плавання в озері Молодості чи в водоклабі, то не сезон. І, до речі, в Мавці також небагато людей, правда? Взагалі щось там пусто, так же само. Просто люди ходять вокруг, гуляють. Їдемо, коротше, аварія, ми якраз проїжджаємо і це, ну, по нашій стороні пусто, ми їдемо в сторону Яремчі з Буковеля, а в сторону Буковеля це кошмар, на весь Микуличин. Я оце розказувала, це саме довше село, то прикиньте, яка пробка, на весь Микуличин, просто жесть. Я сочувствую всім тим, хто їде зараз в Буковель. Аварія така, всі живі, але три машини, там дві аж злетіло. Непонятно, як це так вийшло, але грустно. Тут аварія, і прямо посеред дороги дві машини в кюветі валяються.
Отак. Отак буває. Покупки тих, хто йде в гори. <laughs> Купили на всякий случай, щоб не було доща. Кажу, не буде дощовиків, буде дощ. Будуть дощовики, доща не буде. Це 100%. Тому взяли з собою, це є. Ще візьмемо з собою воду, серветки, правильно?
Дай.
І попросимо, щоб нам зробили бутерброди. І думаю, нам цього буде достатньо.
Дай мені сюди.
Там не такий сложний маршрут, ми вибрали самий легкий.
Роналдо. Я Роналдо.
Що ти радуєшся? Бо дубайський шоколад я морозиво? Прикольно. Ви теж? <laughs>
Диви, дубайський шоколад є. Папі що взяли дубайський шоколад.
Виходимо, де тут.
Ви йдете обережно, тільки я вас прошу. Бачите, тут був дощ. Ми переживали, що ми потрапимо під дощ.
Мам, не страшно.
У нас не було доща там в Буковелі. А тут був.
Ну, мам, не страшно.
Йдемо. Нічого страшного.
Це на вкус як обичний дубайський шоколад.
Да, смачне?
Це як обичний дубайський шоколад просто.
Круто. Пішли.
Лежай і як будто би це дубайський шоколад. Кусаєш, ну тільки смак дає.
Ага, круто.
Як дубайський шоколад.
Пішли. Похоже, Лавро, на дубайський шоколад? Ви ж хотіли в Дубай? От вам в Дубай до вас прийшов. <laughs> Смачне? Круто. Все, йдемо відпочивати.
Я нюхав і дубайський шоколад.
Каже, поки зустрінемось з вами завтра в новому відео. Махай мені. Пока.